Хочеш дізнатися, які акції варто купувати прямо зараз, прямо сьогодні, щоб заробити у найближчі 1-2 роки? Сьогодні я розповім про американські компанії, які мають потужний потенціал зростання, і поясню, чому саме зараз ідеальний момент звернути на них увагу. Вмощуйтесь максимально зручно, ви знаходитесь на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я підготував для вас топ-5 найкращих компаній, в які варто інвестувати прямо зараз на фондовому ринку. Поїхали розбиратися. Також хочу додати, що між всіма спонсорами кожного місяця я розіграю доступ до своєї VIP-групи та копітрейдингу вартістю $300. Тобто, заплативши всього 70 гривень за спонсорство, ви отримуєте доступ до всіх платних відео, які вже є на каналі. Також кожного тижня виходить нове бонусне відео, і у вас буде можливість виграти доступ до VIP-групи та копітрейдингу. Дякую всім спонсорам за підтримку. Посилання на оформлення спонсорства залишаю під відео. США залишаються лідером світової економіки, а їх компанії – символом інновацій, стабільності та прибутку. В цих компаніях я хочу вам показати, як вони зростали, які мають сильні сторони і як на них повпливають нові тарифи Дональда Трампа. Перша компанія, яку я хочу додати в цей список, це DHT Holdings. Скоріше за все, ви про неї не чули. Це американська судоплавна компанія, яка спеціалізується на транспортуванні сирої нафти. За останні 5 років акції DHT зросли більше ніж на 120%. Основний драйвер зростання – це підвищення ставок фрахту, особливо під час енергетичних криз. Компанія володіє одним із найуспішніших флотів супертанкерів VLCC. У 2023 році дивідендна дохідність перевищувала 15%, а це більше, ніж у більшості енергетичних гігантів. Ви розумієте, компанія виплачувала 15%, зараз вона виплачує 9%. Тобто вона зростає дуже активно. Ну, не так, як Google і Tesla, але зростає активно, тому що це компанія, яка займається перевозкою нафти. Нафта потрібна всім, нафта має обмеження, за нафту всі борються, як би вам не хотілося їздити на електрокарах. Так ось, дивідендна дохідність тут одна з найбільших. Давайте зробимо порівняння. DHT випереджує конкурентів як Frontline та Євронав за дохідністю. На відміну від них, DHT частіше виплачує спеціальні дивіденди. Ну і як же повпливають ці нові тарифи Дональда Трампа на компанію, яка займається транспортуванням нафти? У разі повернення жорсткої торгової політики і нових мит на імпорт енергоносіїв і логістичних послуг, американські перевізники, такі як DHT, отримують перевагу над іноземними компаніями. Так чому варто купувати зараз цю компанію?
Тому що це надійна американська компанія з високими дивідендами, сучасним флотом і перспективами зростання на фоні дефіциту танкерів. Перед тим, як я розповім вам про другу компанію, хочу нагадати, що саме зараз у вас є можливість отримати безкоштовно акції вартістю 10-20 доларів від Freedom Finance Europe. Взагалі, ми купуємо ці акції саме на сайті Freedom Finance Europe. Посилання залишаю вам в описі. Переходьте та реєструйтеся. Також там є інструкція по реєстрації, поповненню, купівлі, продажу акцій, а також виведенню грошей. Все максимально детально та просто. Тому реєструйтеся на Freedom Finance Europe, поповнюйте свій аккаунт мінімум на 100 доларів або 100 євро, і до кінця березня ви отримаєте безкоштовно акції на суму 10-20 доларів. Коли наступний раз буде проходити ця акція, мені точно невідомо, тому реєструйтеся прямо зараз. Ну і друга компанія, моя одна з найулюбленіших. Як би ви не відносились до Ілона Маска, називали його божевільним, зрадником чи ще якось, але компанії Tesla це не стосується. Тому Теслу я також додаю в свій портфель. І так, Tesla – це справжній інноваційний гігант саме з США. Tesla – це не просто компанія, яка будує електромобілі, це технологічна екосистема. За останні 5 років акції компанії Tesla зросли більше ніж на 900%. Масове виробництво Model 3, будівництво заводів у Європі та Китаї, розробка FSD і запуск суперкомп'ютера Dojo. Дохід у 2023 році 96 мільярдів доларів. Прогноз на 2030 рік 200 мільярдів. Ви щойно почули невідомі абревіатури та слова. Що ж таке FSD? Full Self-Driving. Це той самий крутий автопілот від Tesla. Ця система повністю автоматичного керування автомобілем. Вона використовує камери, сенсори та нейромережі. Tesla продає FSD окремо, орієнтовно 12 тисяч доларів, і планує також запуск підписки. Це може стати окремим джерелом прибутку. А що таке суперкомп'ютер Dojo? Це, власне, суперкомп'ютер Tesla для навчання нейромереж. Він обробляє мільйони відеокадрів з автомобілів Tesla, вдосконалюючи її. Це дає Tesla перевагу над такими конкурентами, як Waymo та Mobily. Якщо порівнювати, то Tesla випереджає таких конкурентів, як BYD і Volkswagen за прибутковістю та технологічним розвитком. Також я хочу, щоб ви не забували, що компанія Tesla – це не просто електромобілі, це батарейки, роботи, суперкомп'ютери, автопілоти і ще багато інших цікавих штук. Тому відноситися до компанії неможливо просто як до автовиробника. Це вже набагато більше.
А як же повпливають тарифи Трампа на компанію Tesla? Цікаво вам дізнатись? О, мені теж дуже цікаво. Так ось, мита на китайські електромобілі – це величезний плюс для Tesla. Вони зміцнять позиції на внутрішньому ринку США. А я хочу нагадати, що США – це найбільший ринок, і якщо ви будете успішними там, то в принципі ви будете в топі компаній. Так чому варто купувати компанію Tesla? По-перше, вона зараз знаходиться в дуже непоганій корекції, чудова точка для входу. І взагалі-то це лідер електромобілів у США і з величезним потенціалом у робототехніці та штучному інтелекті. Взагалі, мені здається, що компанія Tesla може знаходитися за крок до того, щоб коштувати втричі дорожче, почати працювати все ж таки, а не відволікатися на політику. Далі, третя компанія – це Amazon. До речі, саме про Amazon я зараз готую максимально детальне відео, в якому розкажу всю історію не банально, цікаво і з чудовими яскравими прикладами. Тому підпишіться на канал, буде цікаво. Amazon взагалі це американський гігант у сфері e-commerce та хмарних технологій, якщо ви не знали. За 5 років акції компанії зросли приблизно на 60%, незважаючи на падіння і волатильність і корекцію у 2022 році. Дохід у 2023 році 575 мільярдів, чистий прибуток понад 33 мільярди доларів. Хочу вам розказати про деякі цікаві продукти. Що таке Amazon Prime? Це платна підписка, яка дає користувачам безкоштовну та швидку доставку, доступ до стрімінгу Prime Video, знижки, музику і хмарне сховище для фотографій. Наприкінці 2023 року понад 200 мільйонів підписників. Це фантастична велика сума як для платного продукту. Взагалі, ви, скоріше за все, не знали, але саме Amazon зробив дуже багато цікавих технологічних рішень, які зараз використовуються у більшості компаній. І про це буде детально розказано в одному з наступних відео на каналі. Що таке AWS? Це постачальник хмарних послуг. Він пропонує зберігання даних, обчислення, бази даних, машинне навчання, аналітику та безпеку. У 2023 році AWS приніс Amazon понад 90 мільярдів доходу і близько 70% операційного прибутку. Як ви розумієте, продажа книжок вже далеко не є великою частиною компанії, хоча вони дуже багато на цьому заробляли. Якщо порівнювати AWS, то він випереджає Google Cloud і майже зрівнявся з Microsoft Azure. Prime не має аналогів за масштабом, він номер один. Що стосується тарифів Трампа, то здорожчання імпорту вигідне Amazon, якщо логістика та склади залишаться в США, а так скоріше за все і буде. Вона також знаходиться в дуже серйозній просадці, якщо не помиляюсь, мінус 20% з максимальної позначки. Це диверсифікований IT-гігант з стабільним ростом ключових напрямків.
Тому, якщо ви хочете вкластися в один із найкращих бізнесів цього світу, то це Amazon. Четверта компанія Intel. Більшість інвесторів її списали, але я знаю, що ця компанія може отримати другий подих і переродження. Давайте розбиратися. І так, Intel – це напівпровідниковий гігант із США, що дуже важливо, і він зараз знаходиться на стадії трансформації. За останні 5 років акції компанії були волатильними. Взагалі загальний рост менше 5%. Але саме це робить Intel недооціненою компанією. Компанія зараз знаходиться на стадії глобальної перебудови. Що таке Intel Foundry? Це новий напрям Intel. Виробництво чіпів для сторонніх клієнтів. Альтернатива TSMC і Samsung. Intel інвестує понад 100 мільярдів доларів у нові заводи в Аризоні, Огайо і Німеччині. Як ви бачите, компанія активно переходить до США. Взагалі, якщо порівнювати, то Intel поступається Nvidia та AMD, але робить ставку на локальне виробництво. Тому думаємо про те, що Intel – це топовий виробник мікрочіпів, він знаходиться в США, це американська компанія і, можливо, скоріше за все, буде якийсь буст цієї компанії, коли вона знайде все ж таки свій продукт і зможе конкурувати на ринку. Я б не вкладав великі гроші в цю компанію, але тут є великий шанс, що вона може знайти своє, скажімо так, другий напрямок, або просто здохне, тому вибирайте самі. Ну і п'ята компанія, яку я хочу додати в цей топ, але буде ще бонус, буде шоста. Це американський фармацевтичний лідер із глобальним охопленням – компанія Pfizer. За останні 5 років акції зросли приблизно на 20%. Пік був у 2021 році на тлі COVID-19. Зараз ціна відкотилася вниз, створюючи чудову точку для входу. Інвестиції в mRNA, онкологію, вакцини та інноваційні терапії. Що я щойно сказав? mRNA, що це взагалі таке? Дуже просто, це революційна технологія матричної РНК, яка дозволяє створювати вакцини та ліки нового покоління. Pfizer та BioNTech стали першими, хто вивів на ринок mRNA вакцину проти COVID-19. Тепер компанія розширює свою mRNA платформу на інші напрямки, включаючи вакцинації від грипу, герпесу, раку шкіри та онкологічних захворювань. Це може стати потужним драйвером зростання у найближчі декілька років. Що таке R&D?
Це наукові дослідження та розробки. Pfizer щорічно інвестує понад 10 мільярдів доларів у дослідження та розробку нових препаратів. Станом на 2024 рік у розробці понад 110 проєктів, включаючи інноваційні ліки проти раку, рідких хвороб та аутоімунних станів. Компанія активно співпрацює з біотех-стартапами та університетами, щоб прискорити виведення нових препаратів на ринок. Взагалі, якщо ви трохи повивчаєте, як працює фармакологічний бізнес в США, то ви будете шоковані, тому що це величезні гроші, там є лобіювання і, в принципі, я думаю, такі компанії, як Pfizer, точно не залишаться без клієнтів. Тому, наскільки правильно це і, скажімо так, добре інвестувати в такі компанії? З одної сторони, так, вони роблять ліки, які, ну, дійсно допомагають людям. З іншої сторони, там величезна маржа, і для інвестора це чудово. Але для звичайних людей, а хто думає про звичайних людей? Так ось, чи варто інвестувати у Pfizer? Стабільні дивіденди з перспективами зростання завдяки оновленню лінійки продуктів і розширення напрямку mRNA. Думайте самі, я би інвестував. Ну і шосте. Це не компанія, це ETF. Постійно про нього розповідаю, і це QQQ, технологічний індекс, топ-100 технологічних компаній США. Зараз знаходиться на чудових точках входу. Корекція дивовижна. Скоро підемо вгору. За останні 5 років цей ETF зріс більше ніж на 125%. У складі Apple, Microsoft, Nvidia, Amazon та інші. Всі ці компанії є лідерами у своїх напрямках. Якщо порівнювати з S&P 500, то QQQ показує кращу дохідність і випереджає більшість міжнародних аналогів. Ну а якщо знов згадати про нові тарифи Дональда Трампа, то посилення позицій американських IT-компаній підвищує ефективність фонду. Так ось, чому варто купувати? Ну, по-перше, чудова диверсифікація, чудова точка для входу, і це просте рішення для тих, хто вірить в зростання технологій США у найближчі 5-10 років. Якщо вам сподобалась ця добірка, напишіть про це в коментарях. А також, якщо ви хочете мати доступ до цікавого контенту, де я розповідаю якісь свої інвестиції, свої рішення, ставайте спонсором цього каналу і ви отримаєте доступ до моїх закритих відео. А ще ви можете стати підписником мого телеграм-каналу. Там я щодня пишу якісь свої думки, коментую новини і також багато проводжу опросів між аудиторією. Тому це також може бути корисним. І якщо робити підсумок, то всі ці компанії, вони, по-перше, американські.
Вони представляють різні галузі: енергетику, технології, фарму, напівпровідники та логістику. Їх об'єднує одне – лідерство в своїй індустрії. Якщо Дональд Трамп і далі буде вводити ось ці тарифи, це стане перевагою для американського бізнесу. Виробництво всередині країни, локалізація, штучний інтелект і фармацевтика лише виграють. Додаючи ці акції до портфеля, ти формуєш збалансовану інвестиційну стратегію. Підписуйся на канал для того, щоб не пропустити нові інвестиційні рішення. Ну а в коментарях можеш написати, які компанії зараз тримаєш ти.